Так, привіт, дівчата і Ваня, <laughs> якщо ви мене дивитесь. Сьогодні перший день, я навіть не знаю, за скільки місяців, коли я майже не працювала. Був дощ, і мені було так погано, мені настільки... Ну, я, по-перше, їздила сьогодні до лікаря, ми слухали серденько дитини, про Юско ви попитали про клініку. Не все в одному влозі, я про Юско вам розповім якось окремо. Прям мені подобається так ця клініка, хто в Чернівцях живе. Але я хотіла вам сьогодні показати те, що я придбала, тому що я день не працювала, виїхала з дому нарешті. І так, знов я чіпаю це волосся, да? І що я придбала? Перш за все, це чаї. Витратила купу коштів, придбала, чоловік в мене любить чорні чаї, зелені, улуни, всі, про які я вам розповідала раніше, вони в мене є. Це просто три різноманітних чорних чаї. І придбала я один свій улюблений манго куркума. Є чорний такий чай, він просто шикарний в нього аромат. Це чайна країна чи світ чаю, я не пам'ятаю, як називається цей магазин, але 4 різні постачальники у них. Світ чаю, Чайна країна, Османтус і Тістар Made in Germany. Тобто 4 такі різні постачальники. За цей чай я заплатила 700 гривень. 2 по 50 і 2 по 100. Скажу відверто, ми купували в депоті в Чернівцях. Це сама висока ціна з Чернівців. Мені більш всього подобається купувати чаї «Чай Гурман» на головній, тому що ближче до ратуші, тому що там самі адекватні ціни, на мій погляд. Прям 700 гривень для чаю, я вважаю, це занадто. Так, я вже такий колобочок, як ви бачите. Так, тепер, що я ще придбала? Мені терміново потрібна була якась нічна сорочка, тому що я вже ні в що не влажу. Я ходжу як барабан, і в футболках спати я ніяких не можу. По-перше, мені це не подобається, це не естетично. По-друге, це, знаєте, така жара була, футболку <laughs> я ладно була здерти все на світі. І ми пішли <laughs> купувати мені нічну сорочку для вагітної, але придбала я ось таку нічну сорочку.
Не зовсім для вагітної, але мій животик сюди влазить. І я зайшла в LC Waikiki, і вона була за 229 гривень, чесно кажучи, дуже якась низька ціна, 77% знижки. Я ще з такими словами: я не люблю LC Waikiki. Сестрі кажу, я туди не піду. Пішла, придбала, буду тепер ходити така. Ще я там придбала халатик. Хто слідкує за моїми влогами, до речі, це канал Життя нутріціолога, я Каленська Ірина. Хто слідкує за моїми влогами, бачив, що я купувала нещодавно халатик, вже він 4 тисячі коштував. Так, в Анабель Арто такий, але він настільки незручний, я в ньому не можу нічого робити, бо там такі рукава, як у азіатки. І в цьому ж LC Waikiki я придбала ще такий халатик. Теж можна, ну, на живіт підійде. І після пологів теж буду його одягати, поки не схудну. Як схудну, то вже буде велике це все. А худнути я буду. Потім придбала ще сину дві пари штанців, бо вже починається осінь. Такі, чесно кажучи, які були, це єдині, які були на його розмір, такі придбала. Штанці теж на якійсь акції дикій. Хлопчикам, знаєте, штанців забагато не буває. Це якісь 370 гривень, ті теж плюс-мінус так коштує. Ну і з нетканого полотна ще нам пробили таку штучку. О, так, нахилилась. До речі, ми переїхали. Хто слідкує за моїми влогами. А, за одяг я заплатила 1500. Взагалі недорого. Хто слідкує за моїми влогами, той знає, як я страждала в попередній квартирі. Тепер ми переїхали. Тут набагато краще. Так, далі. Що придбала, це мені... А, це мій кальцій. Дивіться, так як я вагітна, і в мене зараз дуже болить поперек, прям восьмий закінчується, так? Восьмий місяць. У мене дуже прям болить поперек, іноді тазові кістки. Мені лікар призначила Кальцій я придбала в НСП кальцій, магній, хелатна форма. Тут і кальцій, і магній. Мені і то, і то призначили. Тут кальцію 250 мікрограм. Для вагітної потрібен 1 грам. Ваша профілактична доза буде, наприклад, 500 грам. Ну, звичайно. Магній тут оксид і хелат 125 мікрограм, але я приймаю ще додатково магній. Ну і фосфор є 140 мікрограм, і вітамін Д, ну тут прям якась смішна доза, 133 міжнародних одиниці. Тобто, якщо ви вживаєте додатково вітамін Д, то не потрібно хвилюватися, що ви це п'єте, чи можна поєднувати. Тут просто вітамін Д смішна доза для того, щоб засвоївся кальцій. Так як ми знаємо, так, що вітамін Д відповідає за засвоєння кальцію в організмі, за метаболізм і фосфору, і кальцію. Так, сприяє формуванню та відновленню кісткової тканини, укріпляє стінки судин, нормалізує роботу нервової системи. Дорослим вживати по одній таблетці тричі на день під час їжі. Я буду вживати 4 таблетки, тому що мені потрібно добрати 1 грам. І кальцій краще вживати в другій половині дня, на вечір, після третьої, і магній так само буде краще засвоюватися. Фух, зі знижкою 30% 1000 гривень, 1018 коштує. Чому купую НСП? Я в інстаграмі вам нещодавно знімала сторіс, де давала посилання на відео, як обирати БАДи, які мають бути стандарти, які мають бути сертифікати, щоб це був якісний виробник. Тут є GMP стандарт, тобто це найвищий стандарт якості саплементів, які от говорять, якщо тут є в цій таблиці 250 мікрограм кальцію, то сюди саме 250 мікрограм кальцію і поклали. Не фосфору, нічогось іншого. Тобто дуже багато проводили досліджень різних незалежних організацій, які сертифікують саплементи, і в багатьох виробників знаходили, знаєте, таку, от, типу, там буде ну, вказано там екстракт куркумін, так? Не куркуми, давайте там куркумін. І ти купуєш його, ти подумаєш, що ти насичуєшся вітамінами, підвищуєш свій, покращуєш імунітет, а насправді, коли проводили дослідження, там була терта морква. Ну, типу, <laughs> воно не зашкодить, але там не то. І для цього потрібна сертифікація. Фух, так важко вже говорити з животиком.
Сертифікація інших, є такі перевірки, скажімо так, або на підприємствах, або інші підприємства перевіряють, незалежні експертизи роблять БАДів. Так ось NSP, у них є прям всі стандарти, які тільки можуть бути, сертифікати, і вони самі кожних 3 місяці перевіряють кожну партію по біодоступності. Тобто це дуже якісний виробник і, звичайно, дешевим воно бути не може. Так, в мене ще тут одна коробка. Та-та-та-та-та-та. А тут, як це її розпакувати? Тут має бути шампунь. Угу. У мене шампунь просто йде якимись дикими банками. Я раніше купувала окремо чоловіку шампунь, там ще комусь. Зараз в мене один шампунь для всіх, я обираю під себе. І всі не миються. Всі, хто в мене миється, в мене миється багато людей. Не то, щоб в мене тут гуртожиток, але часто родичі приходять митися. Так, це два таких дозатори. Взяла дуже велику банку. Це літрова банка Semi Delino, професійна банка. Мені дуже подобається цей шампунь, один із моїх улюблених. Я в інстаграмі і тут, в принципі, завжди показую, чим користуюся. І за останній рік це найкращий шампунь італійський, які прям розгладжують моє волосся. Прям я від нього взагалі в захваті. І так само маска, велика теж, великий об'єм маски. Теж, бачите, такий дозатор. Маска теж шикарна. Мені колись моя підписниця подарувала, ну, я вам розповідала про це, подарувала такий набір. Я використала його, було просто щось неймовірне. Ну, реально класно. Потім після цього я замінила ще 3 види шампуню. І навіть ті, які до війни використовувала, типу Paul Mitchell. Paul Mitchell – це американець і прям дуже теж, ну, дорогий, якісний шампунь. Він мені програє порівняно із Semi Delino.
Так, по ціні не зорієнтую. Мені здається, що я купую у моєї підписниці, яка мені подарувала першу, <laughs> скажімо так, ну тепер я в неї купую. Але я не знаю реальну ціну, мені здається, що вона мені робить знижки. Але я заплатила 1500 за це, і мені здається, це неправдива ціна, буде набагато дорожче. Ну, треба дивитися на Notino, наприклад, я не купую в мейкапі вже нічого, тому що я не довіряю мейкапу. Фух, боже мій, животик мій. Так, все, ось такий коротенький вложик, що купила. Ще сукня приїхала одна, але на інше відділення поштомату вже не забрала. Що я ще купила? Чай, це, все, більш нічого не купила. Все. Дякую, що подивились мене. Повноцінний влог, а може і не повноцінний влог, не знаю. Не встигаю, дівчата, знімати влоги, тому що дуже багато роботи і вагітність. Я сплю більше, втомлююсь, прям іноді сижу отак от. І нічого, ой, як хруснула, нічого не можу з собою подіяти. Все люблю. Підписуйтесь, пишіть коментарі.